Дай Боже благодатного і мирного дня суботнього і тихого, такої суботи тихої перед Великоднем, після Страсної п'ятниці. І цю суботу шукаємо особливі такі натхнення, аби й самому втихомиритися і увійти в цей мир. Мир очікування, але й мир надії. Трохи така інтрига, що це буде, як це буде. Ісуса вбили, Він похований. І сьогодні таке файне натхнення від отця Блажея, духівник семінарії. І він каже, відкритість породжує відкритість. Тобто, коли я відкритий на іншу людину, то інша людина також буде натхненна відкритістю і може на мене відкритися. А я потім собі так роздумовую над цими словами і думаю, жертва породжує жертву. Ні? Коли я люблю тебе, то це також породжує те, що ти хочеш любити. І особливо, коли ми бачимо таку Божу відкритість, відкритість самого Ісуса, ми бачимо відкритість Бога, відкритість Його на подолання гріха, на зламання гріх, відкритість Його на переміну нас, то це також надихає. Відкритість породжує відкритість. Брати і сестри, нехай ця субота, така субота тиші, дасть нам інакше подивитися на те, як Бог відкритий на нас, як Господь хоче, щоб ми прийняли Його відкритість, щоб ми прийняли Його відкриті обійми. Оце пророцтво, яке ми читаємо від Ісуса, коли Він каже, коли Син чоловічий буде піднесений, то відкриє руки, аби всіх прийняти до себе, аби всіх огорнути, аби всіх полюбити. Тому, брати і сестри, нехай відкритість Ісуса наштовхує нас, щоб ми були відкриті на Нього, відкриті на Його любов, яку Він нам дає у цій суботі, у Страсну п'ятницю. Нехай ця відкритість відкриває нас до самого Бога, щоб ми це спасіння приймали як своє спасіння. Будьте благословенні у цю тиху суботу і готуймо свої серця, готуймо наш розум до Воскресіння Ісуса, щоб воно стало нашим Воскресінням. Мир вам! Нехай Дух Святий утихомирить вас, для того, щоб ми ще більш глибоко прийняли цього року новину про те, що Ісус воскрес, а Він таки воскрес. Христос посеред нас.